Наша сім'я приєднується до національного читацького марафону «Діти України читають». У дві тисячі двадцять другому році нашою настільною книгою був «Кобзар». Поезія «Сон» Тарас Григорович Шевченко.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана, сина, годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть.
А діточки обід несуть, і усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Останню. Може, Бог поможе, той сон твій справдиться.